Сніданки, з якими я скинула шість кілограмів за сорок два дні. День четвертий. Сьогодні готую шпинатні вафлі з тунцем. І це не просто сніданок, це білкова користь. У мисці збиваю два яйця, додаю жменю свіжого шпинату, зернистий кисломолочний сир, вівсянку і натираю трохи сиру. Додаю ароматні спеції. Усе прибиваю в блендері до однорідної кремової маси. Розігріваю вафельницю. В мене мультимейкер сім в одному. Це любов. Нічого не прилипає, все рівне й хрустке. Часто питаєте, яка в мене вафельниця. Ось вона. Де замовляла, залишу в описі. З цієї порції в мене вийшло дві щільні вафлі. Виливаю тісто, розрівнюю, накриваю і чекаю шість-сім хвилин. Але дивіться по своїй техніці, час може відрізнятись. Подала з огірком та тунцем. Це швидко, ситно і дуже смачно. А головне в цьому сніданку все, що потрібно твоєму тілу: білки, клітковина, корисні жири, складні вуглеводи. Смакує, а ще й допомагає тримати форму. Хочеш, щоб я склала тобі персональне меню на сім днів з розрахунком дефіциту калорій і повним підрахунком ка бе же у? Пиши мені в Дірект, і я з радістю допоможу. А якщо ти ще не в моєму телеграм-каналі «Тіломрії», приєднуйся. Там я щодня ділюсь ідеями, що я їм, як худну, без зривів і голоду. Смачного і бережи себе.